Вчені більш ніж коли впевнені, що глобальне потепління на планеті є наслідком діяльності людей. У щойно оприлюдненому звіті міжурядової групи експертів йдеться, що коливання температур за останні 60 років є безпрецедентним для останніх століть чи навіть тисячоліть. Експерти закликають політиків та громадськість до негайних дій. Тему продовжить Наталія Леонова.
110 країн світу погоджуються, головною причиною глобального потепління, що відбувається з середини ХХ століття, є діяльність людини. На прес-конференції в Стокгольмі секретар Світової метеорологічної організації Майкл Жаро підкреслив вагомість висновків останнього звіту про кліматичні зміни.
Цей звіт повинен стати черговим дзвінком та нагадуванням, що наші сьогоднішні дії матимуть глибокі наслідки не лише для сучасного, але й для багатьох майбутніх поколінь.
До людської діяльності, яка наносить шкоду навколишньому середовищу, науковці відносять використання твердого палива. Спалювання, зокрема вугілля, призводить до збільшення викидів в атмосферу, які спричиняють потепління. Звіт підтверджує, що арктичні льодовики тануть швидше, ніж прогнозувалось, зростає також швидкість підвищення рівнів океанів. Науковці також підтвердили зв'язок між кліматичними змінами та екстремальною погодою, як то великі опади чи затяжні хвилі спеки. Науковці, які заперечують кліматичні зміни, кажуть, що за останні 15 років швидкість глобального потепління уповільнилась. Автори звіту пояснюють таке уповільнення тим, що природа у такий спосіб намагається протидіяти спричиненому людиною потеплінню. Висновки останнього звіту підтверджують результати досліджень комісії 2007 року, яка прийшла до висновку, що глобальне потепління є безумовною реальністю.
Всі наші знання та висновки про кліматичні зміни виявилися недорахуванням. Насправді, наслідки збільшення концентрації парникових газів в атмосфері будуть більш серйозними. І станеться це набагато швидше. Так що цей звіт має стати нагадуванням. Діяти треба негайно і разом опрацювати спільну політику протидії.
Фігуерес сподівається, що останній звіт примусить політиків нарешті почати обговорення проблеми глобального потепління.
Таке обговорення повинно закінчитись підписанням вже 2015 року міжнародної угоди, яка матиме силу закону та буде обов'язковою для всіх країн світу. І кілька урядів вже почали працювати у цьому напрямку.
Вже у листопаді цього року у Варшаві світові лідери та кліматологи матимуть нагоду знову обговорити проблему кліматичних змін і, можливо, чіткіше визначити шляхи подолання потепління на планеті. Наталія Леонова, Голос Америки.